Почнемо з вами з буття, трошки пройдемося коротко. І, напевне, більшість з вас вже чули історію, яка почалася в бутті, книги буття, Слова Божого, з чого все почалося, як почалося людство, коли Бог творив небо і землю, Бог творив все, що ми можемо бачити, все, що навколо нас, все видиме і невидиме. Він творив, і коли Він створював щось з того, що ми бачимо чи відчуваємо, то Він казав, що це добре. Йому це подобалось і подобається. А коли Він створив людину, Він сказав, що це вельми добре. З чого ми можемо зробити висновок, що і Слово Боже нам це підтверджує, що людина була і є найкращим тим, що Господь Бог створив, вінцем творіння. І людина мала прекрасні умови, мала надзвичайні привілеї, як ми читаємо і пам'ятаємо, вони ходили в раю, Адам і Єва, спілкувались з Богом, мали спілкування таке, яке, на жаль, втратили. Втратили, бо не послухали Бога, ослухались Бога. І це понесло за собою те прокляття, яким Господь прокляв і землю, і людей. І так людина з тих часів довгий шлях проходить, і тисячі років минуло, але вже з того моменту, коли Господь прокляв ту землю нашу і людину, Він вже і дав надію людині, Він дав обіцянку, те, що вчинила людина, можна буде виправити. І Господь пообіцяв, що Він зробить це для людини, для людства, що Він пошле людину, пошле єдиного, одного того, хто може змінити той стан, в якому почала перебувати людина після ослуха Бога. Бог обіцяв на протязі років і давав знати людям через своїх людей, пророків, через них давав обіцянку, що прийде Месія, прийде Спаситель, Спаситель від гріхів їхніх, Спаситель від того стану, в якому потрапила людина. І після того, як потрапила в стан людина Адам і Єва, то автоматично ми з вами всі потрапляємо в той стан, коли народжуємося. І ми на кінець Господь обіцянку свою дотримався цієї обіцянки. Він послав нашого Спасителя, який був на землі, який ходив серед нас, серед людей, рятував, зціляв, проявляв любов Господа Бога до нас. І ми це знаємо, ми це чули, ми розуміємо, що Господь Бог, Він був тут на цій землі, Він прийшов, і на Голгофському хресті Він вигукнув: «Звершилось», що Він виконав якусь роботу. І ми знаємо, яка це робота. Він переміг смерть, Він зробив можливим примирення з Богом. Але у мене запитання до кожного з вас. Є такий момент, що Господь Бог обіцяв ще й таку річ, що Він ще прийде. Як Він пішов, так Він і прийде. І я би хотів сьогодні з вами говорити про те, що Він прийде, і що це є дуже важливим для нас, для кожного з нас, те, що Він прийде. І Він обіцяв це. І ми зараз з вами будемо це бачити зі Слова Божого, Він обіцяв це через своє Слово, і ми знаємо, Слово Боже підтверджує саме себе, що коли Бог щось обіцяє, і коли Він щось задумає, коли Він щось захоче, воно обов'язково здійсниться. Як би там хто не хотів завадити. І ми маємо приклад Ісуса Христа, яскравий приклад, коли його хотіли розп'ясти, його хотіли вбити, і зрештою за це зробили люди, думаючи, що вони завадять Богу, завадять тій правді, тій істині, яка через Ісуса Христа лилась і проявлялась. Але не усвідомлюючи того, вони здійснили план Бога, розп'явши Ісуса Христа на хресті. Вони здійснили план Бога, хоча вони думали, що вони роблять інакше, вони роблять свою волю, свої інтереси переслідували. Маємо яскравий приклад і підемо з вами перше місце зі Слова Божого, це Дії апостолів, перший розділ, 11 вірш. Та й сказали: Галілейські мужі, чого стоїте й задивляєтесь на небо? Той Ісус, що вознісся на небо від вас, прийде так, як бачили ви, як ішов Він на небо. Це сказали два мужі в білих одежах учням Ісуса Христа, тим людям, які були найближче до Нього. І Він з'являвся 40 після свого Вознесіння, після свого Воскресіння. 9, 10 вірш цього ж розділу Дії апостолів. Що робили, чому вони задивлялись?
І мужі сказали, що він прийде. Він прийде так, як вознісся. Ті мужі сказали, що як ви бачите, як він іде, так він і прийде. І ми в 9-10 вірші зараз це прочитаємо. І прорікши оце, як дивились вони, він угору возноситись став, а хмара забрала його сперед їхніх очей. А коли вони пильно дивились на небо, як він віддалявся, то два мужі у білій одежі ось стали при них. Господь вознісся, Господь пішов і на небо, були свідками цього його учні. І обіцяв, що прийде так. Є обіцянка, що він прийде. Об'явлення Івана Богослова, перший розділ з 1 по 3 вірші. Об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоб показати своїм рабам, що незабаром статися має. І Він показав і послав своїм ангелом рабові своєму Іванові, який свідчив про Слово Боже, і про свідчення Ісуса Христа, і про все, що Він бачив. Блаженний, хто читає, і ті, хто слухає слова пророцтва, та додержує написано в ньому. Час бо близький. Час бо близький був дуже багато часу, дуже багато тому років, а зараз тим більше до нас час близький. Слово Боже обіцяє нам Господь, що Він прийде і що час бо близький. Книга «Об'явлення» взагалі вона не є легка книга, але є такі речі чіткі, які Бог говорить, і прості, які кожен з нас може зрозуміти. І сьогодні ми поговоримо про ці речі. Господь каже, що блаженний, щаслива та людина, хто читає і хто слухає слова пророцтва, і хто додержує написане в ньому, в цьому пророцтві об'явлення. Підемо ще в Об'явлення 22 розділ, 7 вірш.
Що Господь каже? «Ото незабаром приходжу. Блаженний, хто зберігає пророчі слова цієї книги». Зберігає, що означає зберігає? Зберігає означає і дотримуватись, і мати їх за дорогоцінний скарб, шанувати, поважати. Три речі, які можна зрозуміти з книги Об'явлення. Перша річ – це те, що Господь прийде. Він обіцяє це, що Він прийде. Так як Він пішов, ми читали з вами в Дії апостолів, Він вознісся на хмарах, так Він і прийде. 12 вірш 22 розділу Об'явлення. «Ото незабаром приходжу, і зо мною заплата моя, щоб кожному віддати згідно з ділами його». Знову говорить нам Господь: «Ото незабаром приходжу, і зо мною заплата моя, щоб кожному віддати згідно з ділами його». Друга річ, яка є чітка, зрозуміла і проста, це те, що Господь прийде з заплатою. Він вже не буде тим Спасителем, яким він був, коли ходив по цій землі, яким він є зараз, яким він є сьогодні, слава Богу, яким він є зараз, сьогодні, в цей час він є наш Спаситель, він ще спасає, ще можна спастись. Але ніхто не знає з нас, коли він прийде. Це перше. А він прийде, бо якщо він сказав, то він зробить, бо це не людина. І друге, ніхто не знає, коли з нас хто відійде з цього світу, коли з нас хто помре. А це чекає кожного. Це вже 100% кожен розуміє, тому що це є земна така річ, яка у нас на очах відбувається. І він прийде як суддя. Це вже не той Ісус, якого собі люди уявляють багато, а Він прийде як суддя. Він прийде, написано, віддати згідно з ділами його кожному. Кожному, кожній людині, яка чи жила, чи жиє, чи буде жити. Це стосується абсолютно всіх, всю планету Земля. Кожен предстане перед ним.
Ісаї 40 розділ, подивимося. 10 вірш. Дуже гарні слова, дуже чітко. Ось прийде Господь Бог, як сильний, і буде рамено Його панувати для нього. Ось із ним нагорода Його, а перед обличчям Його відплата Його. Це було дуже давно сказано через пророка Ісаю Господом. Ось прийде Господь, як сильний, буде рамено Його. Це мається на увазі Ісус Христос, панувати для Нього, для Бога. Ось із ним нагорода Його, а перед обличчям Його відплата Його. І в нього буде, він прийде і нагорода, нагорода для тих, хто прийняв Його, і відплата для тих, хто відкинули Його. Це буде розділення на дві категорії людей. Господь буде розділяти. І третя річ, яка є чіткою з книги Об'явлення і простою для нас, доступною, це те, щоб ми покаялись з вами, те, щоб людина покаялась, те, щоб людина навернулась від своїх злих діл, від того гріха, в якому вона перебуває, повернула своє лице до Господа Бога, примирилась з Ним, а це можливо тільки прийнявши Ісуса Христа як свого Спасителя. Це можливо тільки через Нього, тому що Він заплатив ціну для Бога, для Бога Отця. Він добровільно пішов на хрест, заплатив ту високу ціну за наш з вами гріх, тому що кожен гріх, кожне діло зле, воно має бути, як ми з вами розуміємо, і тут на фізичному рівні все має мати заплату, все ми маємо заплатити за ті речі.
І Господь прийде як суддя. Але нам є можливість сьогодні. Сьогодні є той час благодаті, зараз, коли Господь по своїй любові, Він рятує. Він є Спаситель. Зараз Він є Спаситель. Але коли Він прийде, то вже буде пізно для будь-кого. А зараз є час спасіння. Зараз ми можемо примиритись з Ним. Об'явлення, 22 розділ, 14 вірш. Блаженні, хто випере шати свої, щоб мати право на дерево життя і ввійти брамами в місто. Щасливі, хто випере шати своє. Що таке шати? Це одежа. Щасливі ті, хто одежу свою випере. Не йдеться мова про фізичну одежу, звісно, а йдеться мова про духовне. Подивимося, щоб нам краще це зрозуміти, Об'явлення, перший розділ. Зараз побачите, зрозумієте, все дуже чітко і зрозуміло Господь пояснює. З 4 по 8 вірші. Іван до семи церков, що в Азії. Благодать вам і мир від того, хто є, хто був і хто має прийти, і від семи духів, що перед престолом Його, та від Ісуса Христа, а Він свідок вірний, первенець з мертвих і владика земних царів. Йому, що нас полюбив і кров'ю своєю обмив нас від наших гріхів, що вчинив нас царями священниками Богові і Отцеві своєму, тому слава та сила на вічні віки. Амінь. Ото він із хмарами йде, і побачить його кожне око, і ті, що його прокололи були, і всі племена землі будуть плакати за ним. Так, амінь. Я Альфа й Омега, говорить Господь Бог, той, хто є, і хто був, і хто має прийти, Вседержитель. В четвертому вірші Господь каже, що той, хто є, хто був і хто має прийти, він є вічний. І В п'ятому вірші говориться така річ. Друга половина вірша, п'ятий вірш. «Йому, що нас полюбив і кров'ю своєю обмив нас від наших гріхів». Оце і є те, що говориться, випери шати свої, випери одяг свій. Це можна зробити в крові Ісуса Христа, обмитись. Обмитись нам духовно з вами від наших гріхів, тому що ця кров була пролита, як колись проливалась кров тварин, колись приносили їх в жертву. Народ Божий, Ізраїль, євреї, вони це робили по вказівці Господа Бога і робили дуже довго, тисячі років. Вони приносили в жертву різні тварини і проливалась кров. Так Господь давав зрозуміти людині, що за кожний вчинок, за кожне слово, діло вона мусила нести покарання. І Господь обіцяє це через своє слово і говорить до нас з вами, до кожного сьогодні. Сьогодні, як ніколи, і в цей такий не дуже приємний по погоді вечір, але гріє те, що сьогодні є та благодать, і що Господь по любові своїй простягає до нас свою руку, як той круг спасіння. Чому круг спасіння? Бо уявіть собі, що ви в океані, і ваш корабель, на якому ви плили, потерпів, потонув, тонеть. І багато є людей, і ви серед них. І запитання до вас, хто, кидаючи ті круги, яка людина відмовиться від того круга?
Скажіть, будь ласка, я думаю, що, можливо, самогубець був на тому кораблі чи буде, не знаю, бо таке трапляється нерідко, напевно, серед моря, серед океану. Хто не візьме той круг? Яка людина опинилась за бортом, опинилась у великій глибокій воді, серед небезпеки акули. Це єдине те, що може врятувати ту людину. Вона, якщо його не візьме, вона що зробить? Вона піде на дно, захлебнеться і буде смерть. Так, тим більше Бог дав нам Ісуса Христа, послав Його в цей світ, як той круг спасіння, за який пропонує сьогодні кожному взятись, прийняти Його, прийняти як свого Спасителя і врятуватись. Тому сьогодні такий час втішний для кожного з нас, і слава Богу за це. Ще подивимося 2 Петра, одне місце, 3 розділ, 4, 9, 15 вірші. 2 Петра. Здавалось би, дуже багато часу пройшло з тих пір, коли Ісус Христос прийшов на цю землю, а ще більше від того, коли Господь створив небо і землю, а скільки є теорій різних, які протиречать цьому, але зараз не про те, а чому я говорю про те, що багато часу пройшло, що може задатись запитання, виникнути запитання в людини, бо і в мене такі виникали, ну це дуже довго пройшло, багато років, були різні війни, різні катаклізми. Господь сказав ще тоді, що Він прийде, і написав, що час був близький. Господь казав в Старому заповіті, потім вже в Новому заповіті казав, що незабаром прийде, і каже нам Слово Боже.
А є така відповідь зі Слова Божого, 2 Петра, 3 розділ, 4 вірш. Та й скажуть, де обітниця його приходу? Бо від того часу, як позасинали наші батьки, усе залишається так від початку творіння. 9 вірш. Не бариться Господь із обітницею, як деякі вважають це барінням, але вам довготерпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулися до каяття. І 15 вірш. А довготерпіння Господа нашого вважайте за спасіння, як і улюблений брат наш Павло написав був до вас за даною йому мудрістю. Отже, не бариться Господь із обітницею. А чому стільки часу? Тому що Він любить своє створіння, бо ми читаємо з Біблії, що Господь сказав про нас, це ми вельми добре, те, що Він створив людину. І Він любить нас, ми йому дорогі, кожен з нас. І не бариться Він, але бажає, щоб усі спаслися, щоб не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулись до каяття. І можемо це довготерпіння вважати за спасіння. І воно так і є. Можемо бути врятовані сьогодні і зараз, по милості Божій. І нехай Господь Бог допоможе кожному зробити правильний вибір.